Привіт, друзі, з вами я, Мікс, і сьогодні я буду грати із Мироном, який мені помішав, і я вже граю, і я вже починаю цей ролик знімати в п'ятий раз. Давайте вже починати. І, друзі, ми вже заспавнились тут, і Мирон почав вже добувати дерево. Тим і я займуся теж. Добуваємо дерево дуже довго. Друзі, я вже добув дерево, і це дуже добре. Можемо скрафтити верстак. Мирон, ти вже скрафтив собі верстак. Ну, спочатку не... Мирон вже хоче говорити, я йому не дозволяю. Він говорить і говорить і говорить. Я так не можу знімати відео, я ж, я ж знімаю відео лише своїм голосом, а не з Мирона. А Мирон вже починає говорити, він не може не говорити. Так нереально знімати з людьми, якими я не хочу, щоб вони говорили. Мирон, Мирон, Мирон. Хочу, щоб я вже з ним не говорив. Кладемо сюди верстачок. Крафтимо собі. А ні, хоча б що я роблю? Що я роблю? Я можу так скрафтити палки. Вісім палок, навірно, хватить, чи не хватить? На одну лопаточку, на одну кирочку і на один топор. Ні, топор нам не надо буде. Чи надо? Ну, я не знаю, топор нам не надо. А де Мирон? Мирон, де ти? А, я вижила. Що ти вже там робиш? Ну, а, він пішов за булижником. Що і будемо робити? Тільки я не хочу під землю копатися. Я хочу вже сразу знайти. Подивіться на цього топленика. Я не хочу, щоб він підійшов. Я не хочу, щоб він до мене дійшов. Я тут зустрітив овцу. Давайте я добуду камінь і добуду овцу. Що бекаєш? Друзі, я почав купати, копати булижник. Доки я копаю кругляк, поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Мирон, ти вже все зробив? А я йому не дозволяю говорити. Ну да, я йому не дозволяю говорити. Не. Ну, бо я хочу сам тут говорити. Він хоче зніматися на моєму відео.
Ну, якщо він так хоче, тоді може знімати, я не проти цього. Моя головна цель — це знайти бу... Ой, не кругляк, а залізо. Да, це моя головна цель. Знайти залізо. Це супер головна цель. Доти я з вами говорив, я набрав много булыжника. Я м, забув, де знаходиться Мирон. Ну, добре, що я вижу його нікнейм. І він пішов вже кудись на гору. Ну, я туди й біжу. О, ти вже дерево рубиш. Я забув свій верстак внизу. Дотить ви не видали, я добув верстак і іду тепер до Мирона. Так, Мирон уже пішов у дуже легке місто. Він добуває дерево. Я не розумію нащо, але то його біда. Він тратить собі жизнь. Тут паличка є? Да? О, то мені треба було именно паличку. Кладемо верстак. І крафтим. Що крафтим? А, да. Не топор. А, топор, ну що зі мною? Я не знаю, що зі мною происходит. А ви знаєте? І кирку нам надо. А де кирка? А, кирка тут, а значить, ми міняємо. Так робимо. Тепер в мене все добре, і я пішов е, добувати дерево. Друзі, я вже все зробив, добув дерево, все все. Тепер нам треба подивитися, скільки доски я можу зробити із вісімнадцяти берізки. сімдесят два доски. сімдесят дві доски. Ну, от мені вистачить. На палку, на рай палок. Вистачить. Так, а як палки скрафтити, я не знаю. А, почекайте, а в мене палки теж можу. Уй, скільки я можу палок скрафтити. Це просто рай палок. Тепер я можу собі скрафтити меч. Походу, це все, що мені треба було. Да, Мирон?
Що ти робиш? Куди ти дивишся? Мирон! Навірно, він в верстаку тепер щось робить. Взяв якусь печку і щось стоїть тут, я не розумію нічого. Но не знаю. О, курочка. Можеш до мене і піти. Ну, курочка. Іди до мене. Нарешті. І получив опыт. А Мирон не получив опыт. Що ламаєш мій верстак? Що, Мирон хоче собі для нічки щось зробити. Дивіться, яка нічка вже. Е, що я не м'ясо. Я щось чую. Мізернер, я потім м'ясо. Мирон, ти боїшся? О, зомбі. Давай, Мирон, убивай. Де зомбі? Хочеш? Давай, ну близько йди, та я ж не вижу тебе вообще. Де ти? А, ти тут? Ай! На собі. О, свиночка. Дай мені м'ясо. Та що я падаю кожен раз? Каждую секунду падаю. Мирон, ти робиш бункер підземний?
Да.
Мирон робить бункер, да? Ну, понятно. Чо так тихо говориш? Давай погромче. Не поняв, що залагало. Ну, то було давно. П'ять секунд назад. Хочеш? Мирон, твій бункер, бе, твій бункер бесполезный, без зомбів. Де зомбі? Зомбі помер? Скелетун, хочеш? До мене. Іди, ну де ти? Не стісняйся. Ну хочеш, хочеш бой? Ви чули музику. Тепер така сильна ніч, що можна і кровать скрафтити. Ну, є одна біда. Коли я хочу спати, тоді мене не, мені не буде дозволяти спати, бо я...
Пан, ти тут? А, ти тут? Ти, ти хочеш, покажу. Та говори. Чому Мирон не говорить? Говорить так тихо, як дитинка, яка не вміє говорити. О, ти скрафтив факел? А, ні, це не факел. Я думав, що ти вже молодець. Головне не провалитись Мирона яму. У зомбі-житель? Хочеш до мене? Ой, знайшов путь. Походу, тебе треба вбити, на жаль. Зомбі-житель, не обіжайся, що я тебе вбив. Я мусив тебе вбити, бо ти був обичним жителем, воно перетворився на поганого жителя. Ти розумієш, що це таке поганий житель? Тепер нам треба добути булижник чи кругляк. Все, друзі, я добув всі ресурси, що там були в цій ем, шахті. Дивіться, тут опит валяється. Всі добув. Е, там був кріпер. Ух, я вижив. Ну, он зламався наш бункер, да? Ти його строїв дно.
Ламаємо печку.
Да, ламаємо печку. Ну, добре.
Да.
Подивіться, що я добув у, у шахті. шістнадцять вугілля. Мало, но зато полезно.
Будемо твою шахту.
Моя шахта, моя шахта.
Чекай.
Та чого я м'ясом ламаю, а не їм м'ясо? Що за фігня твориться? Ай. Ну, тоді поймемо. То моя шахта.
Де ти?
Вона мала...
Де ти? Тебе не бачу твої.
Ти мене не бачиш? Так тут я, ну ти сліпий. Це моя шахта.
Ти шахта шахта, в тебе є робота шахта.
Нет. Я не скрафчу нічого.
Сказав, я сказав, как ти не буде священник? Ти ще теж твоєю роботою Я понял, тобі
Нет, нет, тільки не ламай, не ламай то. Це зламаєш.
Вот тут он там, де ти спав.
Да.
А.
Допоможи мені. Все. Ми всі помираємо.
А він сам.
Да, ну щоб ще помер сильніше, я його ще наб'ю.
Міша, я пішов м'ясо Бата що то була.
Нарешті сонце, можна кудись піду. Куди піти? От отправитися би туди. Іду туди. То я туди. Ой, то, ну, я, мені треба туди піти, но ем, Мирон мені каже, що він, мабуть, заблудиться. Ну, я не знаю, чи піти туди, чи не піти. Ну, чекайте, я тут застряг. Рон пішов кудись далеко. Ні, він не далеко пішов. Мирон пішов у наш дом. Ужасний дом. Ось такий я міг знайти. Так, дивимося в круги цього дому. Чи є тут щось? Давайте тут будемо копатися. Навірно, тут я щось знайду. Навірно, то лиш навірно. десять процентів, що я тут знайду желізо, п'ятдесят процентів, що я тут знайду вугілля і сто тисяч процентів, що я тут знайду е, кругляк, який я вже знайшов. Тут всюди цей кругляк. Вообще, чому це камінь і камінь називають кругляком, коли він випадає? Ну, коли ви його ламаєте і з нього випадає вже кругляк, а не камінь. Логіка в Майнкрафті не така класна, но грати в Майнкрафт можна. Ого, я тут таке. Друзі, пора закінчати це відео. Це лише дру... перша частина, а другу частину я зніму секунду. Ну, підписуйтесь на мій канал. Мій канал називається Мікс. І всім пока!